Дня. Перша і дуже важлива обробка персика від курчавості листя. Не путайте з нульовою обробкою. Нульова обробка у нас була по закритій почці. Вона там обробляємо ми медосодержащими препаратами, тобто бордоською сумішю. Але перша обробка у нас йде по зеленому конусу, не по рожевому бутону, не по розпустившемуся бутону, а тільки по зеленому конусу. Як розпізнати? Значить, зелений конус — це коли почка не цвіточна почка, а листова оця почечка, вона ось може бути між двох листочних почок, ось вона в зеленому стані така продовговата. В оцей період зараз треба обов'язково обробляти. В моєму регіоні це кінець березня, може бути початок квітня, але в цьому році це кінець березня. Сьогодні 26 березня, і обробку можна вже починати. Чим обробляти будемо? Значить, Хорус плюс Скор. Ну, дивіться, тут важливо дуже з температурою определитися, так як Хорус працює при температурі там 10 градусів до 20, не більше, далі він вже не працює. А Скор, наоборот, починає працювати від 15 градусів, 14-15. Тому потрібно підгадати так температурний режим, щоб у нас температура була десь приблизно 15-18 градусів Цельсії. Тоді можна робити бакову суміш скор з хорусом і обробити персик від курчавості листя. Якщо зараз цього не зробити, зимуючий гриб, який зимує не тільки під корою, але і в самої бруньки, він почне розпространятися. Він дуже гарно розпространяється, коли волога у нас весна і низькі температури, і він розпространяється і сразу же поражає молоденькі листочки. Вони дуже слабенькі, і він зразу же їх поражає, ці листочки. Якщо ви пропустите цю обробку, то далі вже бесполезно його лічити. Уже якщо ваші листя курчаві, єдиний спосіб — це їх просто обривати, і будуть рости нові гарні листочки. Бо обробка вже в момент, коли поражено дерево, ніякого ефекту не дає. Хоч відро хімії ви вилієте на дерево, нічого воно вам уже не допоможе. Тому зараз дуже важлива перша обробка, це по зеленому конусу, Хорус плюс Скор. Читайте інструкцію. Значить, хорусу я додаю приблизно 4-5 мг на відро води, Скор там 2 мг на відро води. Робимо бакову суміш і обробляємо наші персики від курчавості листя. Дякую, кому сподобалось.